Як сучасна українська влада ставиться до гідності і честі мільйонів українських громадян, які є нащадками тих мільйонів, які в свій час загинули від рук сталінського режиму. Зрозуміло, що особливої поваги немає, але ніхто ще навіть декілька років тому не міг подумати про те, що людей, які будуть зносити свіжопоставлені пам'ятники Сталіну, які були демонтовані навіть в Радянському Союзі після 20-го з'їзду КПСС, що ці люди будуть засуджуватися і кидатися в тюрми в сучасній українській державі. Точно про це не думали люди, які в 90-му, 91-му виборювали незалежність. Це парадокс, але чи є він унікальним в нашій історії? Якщо взяти ті самі 20-ті, 30-ті роки ХХ століття, треба згадати, що саме тоді велика кількість українців, втомлена спочатку Першою світовою війною, потім національно-визвольними змаганнями, опустила руки, допустила фактично на територію України більшовиків і лише дивувалася, коли в 20-ті ще знаходилися ті, хто обирав шлях повстання, йшов в ліси і продовжував боротьбу з більшовицькою окупацією. Пройшло якихось 7-8 років, і в 32-му, тримаючи своїми виснаженими руками мертве тіло онука, багато хто з тих розчарованих жалкував, що не загинув від кулі в 22-му. Давайте не наступати на ті самі граблі.